Психічне здоров'я мігрантів додатковий матеріал. Психотерапія лікує душу. Hey. Вітаю! У цьому додатковому відео ви познайомитеся з поняттям психотерапія. Цей термін означає лікування, метою якого є зменшення страждання людського розуму. Це спрямована діяльність, що сприяє покращенню психічного здоров'я у психотерапії проблеми, думки тривожності обговорюються конфіденційно з професіоналом. він допомагає людині подолати важкі переживання і покращує самопочуття. Айртон, який переїхав до Фінляндії, розповідає, як йому допомогла психотерапія. Після закінчення навчання я працював практикуючим медбратом. Рік на роботі змінив все. Через величезну зайнятість моя робота перетворилась на жахіття. Врешті-решт все закінчилось професійним вигоранням і панічними розладами. Тоді я звернувся до лікаря, який направив мене до психолога. Згодом я отримав направлення від Кела до психіатра. З яким розпочав психотерапію. тут обговорюють різні методи: стримування ситуації, занепокоєння, хвилювання, страх і сором. Все, що відбувається у житті людини, обговорюється із спеціалістом з психотерапії, особливо велику користь я отримав від знань із психотерапії. Насправді ми дуже мало говоримо про полегшення нашого душевного стану. Щоб пережити важкі ситуації, люди мають жити, жити тут і зараз. Можна, звичайно, поговорити з другом чи з ким завгодно. Але, на мою думку, Ще коли ти розмовляєш із спеціалістом, навіть одну годину чи півтори тобі не потрібно переживати, що йому вже набридло слухати. Психотерапевт нікому не розкаже ніякі ваші таємниці. Будьте певні, що все сказане залишиться лише між вами.